Навіть вже першу передачу вімкнути, тому що ти шукаєш місце. О, диви, не поспішай, повільненько, як черепашка їдеш. Бачиш, між помістимося, наче да.
Бачу. Да, да.
Тепер їдеш повільненько, це швидко дуже. Він може злякатися, він не знає, як ти їздиш, тому май на увазі.
Угу.
Не поспішай. Далі ситуація. Я б тобі радив би. Диви в дзеркальце праве.
Угу.
Ти бачиш його е, кут на один пальчик чи ні?
Е, це як?
Ну, диви, отут от в кінчику, отут от в дзеркальці, ти повинен його отут от побачити.
Бачу.
Наскільки ти його бачиш? На пальчик чи більше?
Ну, да, десь на пальчик. <laughs>
Це ти порівнявся, тобто зрозумів ситуацію.
Угу.
Тепер вмикаєш задню, викручуєш колеса до упора вправо, перехватиками. І п'ять сантиметрів люфт такий, тобто до опори трошечки.
Угу.
О. І тепер дивишся в ліве дзеркальце. Що там, нікого немає?
Нікого немає.
Їдеш, поки ти там не побачиш другу фару то автомобіля в ліве дзеркальце дивись. Ти вправо вже не повинен дивитися. Ну, якби контролюєш повсюду, але краще пріоритетніше ліве. Як тільки з'явиться друга фара, ти зупинишся.
Ось одна, друга.
Тепер, от, не поспішай, подиви кут, бачиш? Десь сорок п'ять є відносно наш автомобіль, відносно цього.
Угу.
Тепер півтора оберти кермо, половинка і цілий. Показчик правий, задню ти не чіпаєш, ти її е, перемкнеш задню на першу або нейтральну, буде помилка.
Угу.
Тепер дивишся в праве дзеркальце, а тут ти повинен трошки, якщо що, трошки припіднятися, бачиш передню ручку дверей по бордюрчику.
А, і да, до бровки.
Я думаю, ти відчуєш, чітко на прямих колесах їдеш. Тут немає нічого. Да, да, в тебе задня є, все нормально. Тобто відчути практично, як ти не доїжджаєш там до бордюрчика. О, щось є таке, да, відчув.
Угу.
Тепер перехватиками вліво, показчик правий і спокійно заїжджаєш. Ти зрозумів ситуацію. Отак це треба робити. Оце буде повільненько їдь, бо він може злякатися, натисне на гальма, тому що треба їхати повільно, це парковочка. Ти повинен це точ-, точно розуміти. О, єсть. Тепер вирівнюємо. Показчик вимикаємо, нейтрально, стоянкове. Та можеш так сильно не затягувати, бо воно ти потім складно буде його.
Угу.
Ти все одно зараз будеш виїжджати. Ось ми зробили зупинку, зрозумів.
Да. Да.
Нічого складного немає, бо ти як досвідчений водій, поспішаєш трошки.
Немає.
Це от така помилка невеличка досвідчених водіїв, які хочуть це швидко зробити. На іспиті так не робиться. Добре, їдемо далі собі. Ти заїхав, то ти спокійно виїжджаєш. Ну, сам розумієш.
Да. Ну да, я тепер можна не здавати.
Тобто, в принципі, да. Саме головне не поспішати, тому що можна забути навіть пристібнутися, я тобі так скажу. Тобто, коли дуже поспішаєш, а іспит це по-любому стрес буде. Давай спробуємо ще отут зупиночку справа зробити. Отут. Паралельне паркування заднім ходом. Отут, де Жигулі.
Да, бачу.
Оп. Щоб ти трошечки.
Старайся трошки повільніше це робити, бо от інспектор відчує це і буде такий думати, ага, у мене гонщик за кермом. По сто тридцять забрали, да.
<laughs> По сто двадцять четвертій.
Ну, кажу, що тут зачасту вони. Тепер уважно, тут дуже важливо контролювати, то раз ти трошки насправді не доїхав.
А, да, я зрозумів.
Можна їхати так, поки він не зникне на рівні. От бачиш, от тут в дзеркальці передня ручечка, да?
Угу.
Бордюрчик практично зник вже. Зник?
Зник.
Все, оце от воно. Тепер колеса вліво, показчик правий.
Так.
І спокійненько ти хоч, бач, хочеться цю передачу перемикати постійно. Ну, ми ж повинні чотенько розуміти, що якщо ти включиш іншу передачу, буде у нас повільно, повільно, повільно. Стоп, стоп, стоп. Бач, вже,
Трохи доїх... переїхав.
вже переїхав, да, ми вже колесом їхали практично бордюрчик, тому що ти трошки почав поспішати.
Да.
Це як Д Т П будуть рахуватися вже.
Угу.
Ну, якби така ситуація. Що ми робимо? Вимикаємо показчик, нейтральна станкова. То чому так було? Тому що ти їхав трошки швидше.
Ні, я просто не бачу трошки, бо я пропустив дзеркало, тому що я не побачив бровку.
Пам'ятаєш? О, там... О, моментик, да. А ти міг трошечки що, припіднятися. Міг отак?
Угу.
От припіднімись, ти ж будеш бачити щось там? Ну, вже будеш бачити. Ну, якби така ситуація. Добре, їдемо далі.